Валерій Калниш, журналіст. Пане Валерію, я вас вітаю.
Доброго дня.
Отже, почнемо давайте з такої позитивної інформації, тому що повідомила вже Ганна Міноборони офіційно. Воїни сорок сьомої бригади з боєм увійшли в село Роботине. Вже організували евакуацію мирних мешканців на Б М П «Бредлі». І я, до речі, пропоную цей фрагмент подивитись, тому що завжди такі відео надихають, безперечно. Отже, пане Валерію, що скажете? От так, це, мабуть, буде так на противагу, мабуть, цим заголовках західної преси, що контрнаступ іде не по плану, що все йде повільно, що е, в когось там закінчуються боєприпаси, щоб допомогти Україні і тому подібне. Що скажете?
Давайте почнемо з безпосередньо з Роботиного. Щоб ми розуміли, це село, воно не дуже велике, так, там три кілометри квадратних воно займає. Але коли я побачив це відео сьогодні, для мене було відкриттям, звичайно, це ось ці бабусі, які там залишились. Справа в тому, що під окупацією Роботино знаходиться, знаходилось з березня минулого року. Ну, тобто воно безпосередньо з початком агресії, плюс-мінус там декілька тижнів, а з того часу воно знаходилось в окупації. Важливість Роботино, вона полягає в тому, що е, дуже близько, там двадцять кілометрів до міста Токмак. Так? В Токмаку зараз знаходиться а, одна з таких великих логістичних баз е, рашистів, так? Тому, тому все, все відбувається прямо, правильно. Так? Е, є, є проблема, і тут вже говорячи безпосередньо відповідаючи на ваше питання, те, що пишуть там західні медіа, це, звичайно, на їх совісті. Як вони вважають за потрібним це висвітлювати, ми, на жаль, не можемо їм диктувати. Хоча чому, на жаль, що їм казати. Але вони дивляться на ситуацію дуже широкими мазками. Так? Вони не заходять в деталі і не розуміють деталі. Ну, наприклад, коли вони говорять про там повільний е, український наступ, то е, десь так між рядків проскакує, ну, там ще є якісь мінні поля. Направду, якщо б не було мінних полів, наступ а, був в рази швидше, і ми б, можливо, вже говорили про інші населені пункти, а не про Роботине. Так? Тому що, наприклад, ті самі мінні поля, вони можуть, і вони розташовані в глибину, щоб ми розуміли, там на декіль, на деяких е, відтінках е, шляху нашого десь на тридцять кілометрів. Ну, ми розуміємо, так, тридцять кілометрів мін, щоб їх пройти. Це е, Дуже великий обсяг роботи. Один нюанс, який не помічають наші е, західні колеги, тому що вони, те, що, е, як говорять, вони не в темі. Вони не помічають того, що українські збройні сили змінили свою тактику. Ми відмовились від е, великих танкових е, атак з великою кількістю танків, так? А саме тому, що ми дуже швидко підлаштувалися під ось ці умови з минними полями. Зараз ми працюємо зовсім іншою тактикою, але це тактика правильна. Ми повільно, але рухаємось вперед. Тому е, ми просто е, з американськими, британськими колегами по-іншому дивимось. Вони дивляться на темп, а ми дивимось на результати. Вони дивляться на те, що і говорять про те, що щось відбувається повільніше, а ми говоримо про те, що ми звільняємо території. Тому а, це ж просто точка зору. А, але, як на мене, якщо б вони більш прискіпливо дивились на а, нашу війну або писали безпосередньо про нашу війну а, фахівці, а, тексти були б іншими. А, остання репліка, а, буквально позавчора, здається, я побачив текст Вашингтон Пост, великі розлоги про українську війну, яку написала е, журналістка, яка очолює е, корпункт в Ісламабаді. Так, і вона там вже більш ніж два десятка років е, живе там між Іраном, Афганістаном, і ось вона вважає за потрібне писати про українську війну, не будучи тут. Так, тому е, це про якість матеріалів, зокрема.
Так, тоді давайте далі про наступні звільнені населені пункти, а можливо і півострів. Буданов зробив чергову заяву, сказав, що по днях, це він говорив в контексті того, що може бути в окупованому Криму, певні сюрпризи анонсував. Відразу є також заява пана Данілова, який каже, Крим будемо звільняти швидше за все військовим шляхом. Нагадав, що Крим є територією України. Власне, от такі заяви, так, зокрема про сюрпризи. Ми розуміємо, що незабаром важлива дата для України – це День Незалежності, перед День прапора. Цінність такої інформації загалом в медійному полі.
Ну, цінність ми зрозуміємо, коли ми побачимо або не побачимо те, про що говорять поважні спікери. Але для мене важлива трохи інша історія. Для мене дуже важливо те, що ми змінили цей наратив. Раніше ми боялися дій напередодні таких пам'ятних дат.
Так.
Там, День прапора, День Незалежності. Ми Дуже уважно спостерігали в минулому році, як там будуть відзначати дев'яте травня, наприклад, або перше травня, так? А що буде відбуватися на Різдво, на католицьке Різдво, на православне Різдво. Ми, ми на це дивились. Зараз наратив змінився, зараз бояться і мають боятися, як ми будемо відзначати наш День Незалежності на Росії. Ось коли ми бачимо заяви в Москві, що в зв'язку з тим, що в Україні двадцять четвертого серпня буде відзначатися День Незалежності, то всі, хто працює в Москва-Сіті, не виходьте на роботу двадцять четвертого серпня. Це дуже добре. Це працює, і це працює, зокрема, завдячуючи заявам і Буданова, і Данілова. Тому з медійної точки зору, з психологічної точки зору, все гаразд. Ми змінили цей тренд, і зараз вони будуть підлаштовуватись, я маю на увазі, під наші свята. Хай вони бояться, хай вони встановлюють свій темп життя, виходячи з наших святкових днів. А що стосується безпосередньо військовим шляхом і все інше, ну, я, на жаль, поки що не можу коментувати фахово ці питання, я можу тільки сподіватися на щось. Практика підказує, що взяти військовим шляхом острів або напівострів, так, який має дуже невеликий такий сцепку з материком, з суходолом, значно простіше. Значно простіше, ніж просто якусь територію на суходолі, так, тому що це і інша логістика, це і інше забезпечення, і коли це окрема територія, зрозуміло, що її простіше взяти, тому що ресурси на цій окремій території мають таку тенденцію, як закінчуватися, якщо блокувати підходи до цього, в даному випадку до півострова, то це взагалі спростить, тому що в якийсь момент ворог розуміє, що треба відступати. До речі, що сталося з тим самим Роботином, так? Тому що ми обійшли його з сходу та заходу і створили, якщо можна так сказати, ну, я дивлюсь на карту, на півкільце, так, залишивши таке, таке горлишко, через яке ворог війшов і таким чином звільнилась територія. З Кримом може бути те саме. Але сподіваємось, сподіваємось, тільки все ж від залежить. Так? Ми ж перше, про що казали, ми казали про дипломатичний шлях звільнення Криму. І ось буде буквально зараз, завтра Кримська платформа. Ми від цього не відмовляємось, наскільки я розумію, але ми готові звільняти військовим шляхом. Тож ворог має дуже добру нагоду звільнити це без кровопролиття.
І бачимо, що до цього йде активна підготовка, тому що буквально сьогодні в Міноборони Р Ф знову ж таки заявили про атаку безпілотників на Крим. Ну, ми розуміємо, що є ціллю на півострові, це, звісно, якісь певні воєнні об'єкти. Все те, що сьогодні може бути причасним до війни Росії проти України. Цікаві події на Росії відбуваються. Мало того, що кожного дня там щось летить, закриваються аеропорти, вже навіть Симоньян скаржила, що їй ледь на голову не прилетіло, було на сусідній вулиці якісь певні уламки безпілотника. Ще цікава інформація, що внаслідок атак, зокрема по аеродромах Сольці та Шайковка, були повністю знищені два стратегічних бомбардувальники і ще два літаки пошкоджені. Насправді, це надзвичайно цікава інформація, так розумію, що надзвичайно цінно для наших військових, ну і мало би також з собою з якоюсь таку паніку потягнути на Росії, що ось так можуть дістати якісь певні сили.
Знаєте, якщо вони читають, я маю на увазі, якщо вони читають українські пабліки, вони читають українські медіа, то, можливо, якась трохи паніка в них має з'явитися. Я зауважу, ми, до, до речі, не дуже цікавились цим моментом, але, наскільки я пам'ятаю, під час дронових атак на Росію вони не вмикають сигнал повітряної тривоги. Вони не хочуть лякати своїх співмешканців.
Так.
Вони вважають, що, ну, добре, ми щось там зіб'ємо, щось десь впаде, ефект буде в рази менше, ніж ми будемо повідомляти на всю Москву, так, і запускати ці е, гучномовці і цю сирену. Тому що ось це таке ставлення в них. Е, і від цього казати про те, що там буде якась паніка, не знаю. Е, скільки людей дізнається, враховуючи е, ту жорстку цензуру в медіа, що рашисти втратили два Ту двадцять два М. Ну, невелика кількість читачів, але це дуже цікава історія безпосередньо з військового боку. Так, вона, ми послаблюємо цей е, літаковий потенціал е, рашистів. Це і про ядерну зброю, зокрема, хоча, мені здається, е, все ж таки, якщо будуть використовуватись там саме ці літаки, на жаль, поки що вони ще є, ті самі Ту двадцять два М. Тому, але шлях опанує той, хто йде. Кожен раз, коли відбувається якась така оказія, це кожен раз наближає нашу перемогу. І це, це дуже добре. І це, давайте відверто скажемо, це дуже добрий тестовий матеріал для українських безпілотників. Так, ми навчаємось, ми випробовуємо наші моделі, і взагалі це зайде в анали військової науки, коли країна, яка демонстративно розповідала про св-, про свою військову міць, там вона виставляла в Чорному морі кораблі, вона виставляє ось ці стратегічні бомбардувальники, все таке інше. І коли вони знищуються невеликими за об'ємами а, дронами, надводними, а, просто дронами, так, це, ну, це ж класична ілюстрація Давіда і Голіафа, так, коли невеликий хлопчик камінюкою може вбити великана. Тому ось це сам, саме про це. А так, вони так, вони ускладнюють свою логістику, тепер вони будуть, судячи з усього, перекидати ще далі, ніж Новгородська область, свої стратегічні літаки. Ну і добре, будемо сподіватися, що в якийсь момент вони зрозуміють, що взагалі не треба їх використовувати для того, аби бомбардувати Україну.
А також, зокрема, британська розвідка засумнівалася, що Росія загалом здатна захистити свої авіабази від дронів і інші об'єкти. Але, що цікаво, немає якоїсь такої реакції від Путіна. Так, все ж таки президент країни мав би вийти, заспокоїти.
Вони не будуть цього помічати. Їм краще а, списати все це, їм краще не розповідати про все це, їм краще не акцентувати увагу на своїх поразках. Тому а, це для них а, такий хід, це, це взагалі їх ставлення до, а, до війни. Їм не важливі ресурсні втрати. Бо якщо про це говорити, ну, тобто так, якщо ти про це говориш, це є. Якщо ти про це не говориш, цього немає. Ось така в них парадигма. Ось країна в них так велика територіальна, так? І вони можуть собі дозволити не помічати. І взагалі, це ж не дуже по-пацанськи, так? Помічати, ну, добре, ну, немає там одного там Ту двадцять два. Ну, добре, немає і немає. Але е, це е, взагалі вкладається в їх логіку висвітлення війни, е, спілкування стосовно війни з своїм народом. І тому ми можемо навіть не сподіватися про те. Слухайте, в них лунна станція впала на Луну.
Це взагалі окрема тема, так.
Люд, люди готувалися роками, десятиріччями. Останній раз там півсотні років тому вони запускали лунну станцію. Підготувалися. Ця станція влетіла в місяць.
І все чому? Все тому, що е, двигун мав працювати там, здається, вісімдесят чотири секунди, вісімдесят сім секунд, а він пропрацював е, в якомусь там режимі сто двадцять сім секунд. Так? І це дало збій. І все. І е, всі ці роки е, на смарку пішли. І після цього що відбулось? Після цього Роскосмос а, почав звертатися до Кремля з проханням: ви, будь ласка, скажіть вашим медіа, нашим медіа, щоб вони не акцентували увагу на падінні і е, цього місяць двадцять п'ять. Все. Так, і нібито нічого не було. А ми в даному випадку там намагаємось е, зробити, як вони будуть про два там бортувальника реагувати. Да ніяк вони не будуть. Вони вважають, що країна велика, там не тільки баби нарожають, але і ці інструктори можуть ці літаки зробити, хоча це неправда. Направду, ресурс для будівництва таких літаків, він в них вже закінчився, наскільки я розумію.
Так, бачимо, дійсно, поразка за поразкою в Росії. Ну і бачимо, що на дипломатичному фронті не все так добре. Саміт БРІКС розпочався без Путіна. Відомо, що туди поїхав Лавров. Ну, власне, ми бачили минулого року, наскільки це все смішно виглядало, в якому там вигляді його фотографували і що він там робив, взагалі невідомо. Був там, до речі, не, не дуже так довго. Цього разу ця сама історія повторюється. Це дійсно, як там пишуть західні ЗМІ, що це є такою певною ізоляцією Росії? Чи все ж таки, ну, Путін не поїхав і не поїхав, а ті зв'язки, які собі вони мають між країнами, там Індія, Китай, Росія, вони все ж таки продовжуються?
Ну, тут складно. Ну, по- по-перше, зараз всі бачили, ну, хто, хто цікавиться, так, відео, як зустрічали Лаврова в аеропорту.
Да.
Мене а, порадувало не танці. Танці дуже красиві, дуже, дуже е, такі фольклорні, все, все дуже добре. Наскільки я розумію, а ці дівчата, які там танцювали, вони були у кольорах українського прапору. Це дуже пікантний момент, він мені сподобався найбільше.
Так, так.
Але тепер давайте по суті. А, те, що Путін злякався, це дуже добре. Звичайно, він там пояснив, що в нього є більш важливіші справи на Росії, ніж е, в Південно-Африканській Республіці, але це, звичайно, все ж в цю пропагандистську справу вкладається. Поїхав Лавров. А, розумієте, те, що зараз е, БРІКС намагається е, створити сам з собою, е, це я б не дуже так м, думав про те, що е, це не важливо, це дуже важливо, і це глобальна історія. І якщо дуже швидко, мова йде про те, що Китай намагається не конкурувати з е, західними країнами, з західним світом і, в першу чергу, з С Ш А. Він просто намагається побудувати інший світ. Він не намагається аби Сполучені Штати отримали поразку і там якась кількість країн там переорієнтувалася. Ні, вони будують китайсько-центричний світ. І БРІКС в даному випадку це велика історія, але на мене, мені так здається, що найближчі роки ми все ж таки можемо не відчути на собі наслідки ось цієї політики. Росія в даному випадку виступає просто партнером, який там десять років тому, двадцять років тому е- був великою економікою і е- приймав участь у створенні цього об'єднання. Це альтернатива джі сім, це альтернатива Африканським Союзам. Так? Е- давайте не забувати, в країни БРІКС е- це сорок два відсотки населення планети. Країни БРІКС – це, здається, двадцять п'ять відсотків всієї економіки планети. Тому е, до цього треба ставитись, ну так, з цікавістю, скажімо так. А що на цьому саміті планується? Перше, вони будуть обговорювати питання розширення. Якісь країни, там Саудівська Аравія або Об'єднані Арабські Емірати, подивились і сказали, ми теж хочемо бути з вами. Так, їх не прийняли до джі сім. Ось ці країни, там Аргентину, ще якісь африканські країни, їх не прийняли до джі сім, їм вказали там декілька років тому, декілька десятків років тому, їм сказали, що вибачте, ви не вписуєтесь в нашу концепцію. Це тут питання ще до Заходу окремо, все таке інше. І ось зараз ці країни намагаються знайти себе в світі. І є Китай, який каже, окей, давайте ми будемо створювати альтернативу тому західному, як вони вважають, консервативному світові. Ми створимо свою. Тому о, тут історія непроста, а, але з іншого боку ми бачимо, що велика структура, велика, вона громістка, і а, це говорить про те, що рішення там прийматись дуже швидко не будуть. Так, вони створили банк за всі ці роки свого існування, вони створили банк, але це все, що вони зробили. Так, в них немає консенсусу стосовно питань розширення, в них немає консенсусу стосовно а, створення єдиної валюти. Так, а, була така у них думка, що давайте відмовимось від долара і зробимо так, що у нас була своя валюта. Але як тільки вони починають про це говорити, вони починають дивитися на свої розрахунки і розуміють, що там в Сполучених Штатах вони залежні, так, від долара. Ну, давайте візьмемо Бразилію. У Бразилії товарообіг з Росією за двадцять, за двадцять другий, здається, або за двадцятий рік там чотири мільярди доларів.
Товарообіг з Сполученими Штатами за той самий період вісімнадцять з половиною мільярдів доларів. І все, і Бразилія в даному питанні зразу каже: добре, все, ми не будемо нічого робити, ми не будемо йти там на зближення з Росією і все таке інше, так, тому що вони розуміють, від кого вони залежні. Але поговорити про це можна, поговорити. І головне, останнє стосовно БРІКС. Дякувати Богу, що зараз в них немає ані загальної політичної думки стосовно України, ані планів е, створювати якісь е, військові формування, які були б єдині для всіх країн БРІКС. Тож, е, будемо спостерігати, розмови будуть цікаві, Росія, звичайно, буде пижитися і розповідати, що направду це все від неї залежить, але прийде Китай і скупить ту саму Росію, а можливо і інші країни калібром і територіями поменше.
Загалом цікаво дивитися на телеграм-канали пропагандистів, які розповідають про важливість саміту БРІКС і забувають додати примітку, що Путіна там немає вже який рік поспіль, і чомусь їде не Путін зустрічатися з такими важливими людьми. Тобто, мабуть, ну, дали якусь певну методичку, і їм потрібно говорити те, що є.
Ну, звичайно, вони ж по-іншому не можуть.
Так, звісно. Стовідсотково. Ще одна цікава інформація. Пригожин знову з'явився раптово у медійному полі. Наскільки це раптово, наскільки це буде продовжуватись далі систематично, невідомо. Зокрема, Телеграм близький до нього, Грей Зон опублікував його відеозвернення. Каже, що буде робити Росію ще більшою, правда, в Африці. Вже не в Білорусі, не в Росії, а десь подалі. Ну і помітили, що він стояв з таким новим, з новою нашивкою, там в нього колоски були, і вже не, не такий Вагнер, як раніше, виявляється взагалі сьогодні.
Mm.
Що це означає? Тобто, чи це таке якесь, можливо, прощальне звернення, що от ми будемо воювати, але, власне, ну далі, ну що він буде говорити, так, зокрема, з Африки ще?
Розумієте, яка справа? Ну, по-перше, мені не дуже цікавить, і, до, і, і я взагалі до цього ставлюсь, що ми обговорюємо Пригожина. Я, я поясню, чому. Звичайно, тут питання зараз не до вас. А тут питання взагалі до нашого ставлення а, до терористів. На жаль, свого часу ми не зробили цей крок і ми не внесли а, хоча б для себе, хоча б для власного споживання а, П В К «Вагнер» до списку терористичних країн. В такому випадку, якщо б це відбулося, ми б не звертали взагалі уваги на їх а, ось ці комічні а, заяви, так, тому що, ну, давайте відверто скажемо, ну, ми, ми віримо, що в заявах Пригожина є якесь раціональне зерно, яке не є пропагандою. Так, там все є пропагандою. І коли він говорить про те, що вони будуть робити африканські країни ще більш вільнішими, а Росію ще більшою, ну, що це як не пропаганда і що це як не поширення наративу нашого ворога.
Тому це питання для, для нас, чому ми це не зробили, а внесли якусь таку дивну, дивне формулювання, яке не забезпечує взагалі нічого, що П В К «Вагнер» або бійці П В К «Вагнер», вони відносяться до міжнародної там якоїсь е, е, злочинної організації. Так, немає таких якихось формулювань, і тому, ну добре, якщо вже питання пролунало, тому то е, в даному випадку це не,
Ну, цікаво, ви цікаво зазначили, я вас переб'ю, так? Бо в, в Росії вже забули про П В К «Вагнер», там вже давно списали їх з рахунків, познімали прапори, так, але, власне, бачимо, що...
ну, саме так, а, а, а ми, а ми помічаємо, в даному випадку П В К «Вагнер» е, повернувся до тої діяльності, з якої він починав.
Так.
Вони тероризують е, країни Африки, вони є найманцями диктаторських режимів, яких е, на африканському континенті більше, ніж де було. І е, вони займаються тим, що так, вони це такий собі е, рекет е, державного масштабу між державами. Е, і зараз вони будуть намагатися е, контролювати е, тих лідерів країн, які е, хочуть, аби їм допомагали військовим шляхом, щоб вони затримались при владі. Так, і ось в цьому буде полягати діяльність Вагнера. Взамін вони будуть отримувати для себе контроль над якимись підприємствами, наприклад, там алмазодобувна, да, якісь там, якесь підприємство вони будуть контролювати. З іншого боку, вони будуть дійсно а, збільшувати благоустрій і а, благосостояние Росії. Чим менше а, їх буде присутності а, на африканському континенті, тим, з одного боку, буде краще африканцям, з іншого боку, всьому іншому світові, і з третього боку, гірше буде Росії.
Ну, я розумію, що нам загалом важливо це лише в контексті тому, чи не з'являться знову вагнерівці на полі бою в Україні, тому що якщо знову ж таки на ці всі заяви зважати, то Пригожин, коли був у Білорусі, він говорив, ну, ми поки тут, а далі не знаємо, можливо, і повернемося на, до так званого С В О, але ми почекаємо, мовляв, поспостерігаємо і в якомусь новому статусі. Тобто на таке, звісно, звертається увагу, тому що, ну, не сильно хочеться знову побачити ось тих терористів в нашій країні, нас же вистачає їх, звісно.
Ну, це звичайно, але з іншого боку, все ж таки це не співпідставні е, такі категорії, так? На африканському континенті їх в рази менше, так, тому що там зовсім інша структура військова, так? А, а тут, так, дійсно, ну, а хто ж хоче, щоб о, проти наших е, сил оборони е, воювали якісь там головорези і взагалі відморожені якісь упирі. Е, тому, ну так, чим менше їх буде, чим взагалі росіян буде менше на території України, тим буде всім краще. Тому, е, ну добре, добре, так, так, тоді це прийметься.
Пане Валерію, дякую вам за важливу інформативну розмову, за аналіз всього, що відбувається в Україні, світі, звісно, на полі бою. Валерій Калниш, журналіст, був з нами.
Дякую вам.
Дякую вам.
До побачення.